Хм. <laughs> Бути такого не може. Здається, мій план спрацював. Я зміг втікти від Данте до якогось порталу, але і сам не знаю, де це я. Але здається мені, що це точно не у сьомому світі в мене дома. Здається, що шансу зрозуміти, де я саме знаходжусь, у мене зараз немає. Але, як я розумію, як і в кожному звичайному світі, рано чи пізно настане ніч, тому мені обов'язково потрібно приготувати базу під цей час. Перша річ, яка повноцінно відрізнялася від мого старого світу, це те, що дерева не були такими великими і пишними. Але в інвентарі тепер в мене були не тільки дерева, також якимось магічним чином в мене залишалася моя мапа. Оглянувши територію навколо себе, я помітив незрозуміле селище, але, здається, це єдина річ, куди я міг йти. Зробивши перший верстак, кайло не змусило себе чекати, так і добув я своє перше каміння. Одразу я створив кайло наступного рівня. Без сокири також ніяк, зробити дерев нам буде потрібно багато. Нарешті, закривши свій маленький кар'єр, я відправився до пригод. Вже наступала ніч, але я дійшов до селища. Дійшовши до першого дому, все ж я зміг відпочити після свого невеликого шляху, але все ж пригоди чекали на мене, тому я не вирішив зупинятися тут. Здавалося мені, що селяни чомусь майже не були проти того, щоб я брав їжу з їх скринь. Але все ж я не настільки поганий. Якщо все ж до того часу я не повернусь у свій світ, я допоможу облаштувати їм їх селище, чи найму на роботу. Але все ж їх захисника мені потрібно було перевести на залізо. Ну, це не така велика проблема, усе одно вони легко собі створять нового. Побивши по голому кілька секунд, я все ж отримав свої великобажані залізні слитки. Але зупинятись довго на селищі я не міг, тому далі продовжив свій шлях. Серце моє кликало мене на північ. Здавалося, що саме там я знайду свій майбутній дім. Але виживати без інших металів мені буде відверто складно, тому шахта — це саме те, що нам потрібно. Спочатку я добув цинк, він буде мені потрібен для андезитових сплавів. Кайло я, до речі, зробив з заліза, яке я отримав з голема, але, мабуть, це було не найрозумніше рішення, тому що я міг використати його для відра. Але це не було такою великою проблемою, тому що нове залізо я знайшов доволі швидко. А одразу і після нього трохи міді. Ще трохи помандрувавши по шахтам, я все ж вирішив повернутися на поверхню. Загалом добув я достатньо ресурсів, десь двадцять заліза, лазуриту, стак міді і трохи цинку. Протягом мого шляху наступала ніч, тому я вирішив зупинитися і поспати, щоб потім продовжити мій шлях. Здавалося мені, що був я вже близько.
Поступово наступав ранок, а саме це означало, що мені буде потрібно продовжувати свій шлях. Я повинен був знайти нове тимчасове місце для життя. Моєю ціллю є повернути свої сили, стати сильнішим, можливо, навіть зустріти Данте, щоб довести йому, що я сильніший, і я зможу захистити тих, хто мені важливий. Але все ж, якщо я надурив його один раз, не значить, що я можу робити це вічність. Зараз він точно сильніший за мене, і щоб його перемогти, мені потрібно буде перевершити себе. А для цього спочатку мені потрібен новий дім. І, здається, я його знайшов. Це було нове для мене миле місце. Саме тут я й вирішив розкластися. Це буде лише тимчасова станція. Потім я планую вирити великі тунелі чи зробити повноцінний дім. Я вирішив зробити невеличкий тераформінг, а для цього мені дуже сильно потрібна була залізна лопата. Прибравши весь гравій, я пішов за ґрунтом. Його я накопав доволі багато на територіях біля. І одразу почав закривати величезну дірку саме що цією землею. А за самим ґрунтом треба було все ж кілька разів сходити, да й лопат я немало пробив. Також в процесі роботи з тераформінгом я встиг зробити собі трохи броні і щит. Початкова робота була майже завершена, залишилося лише прибрати гравій та дочекатися, поки все тут заросте травою. По завершенню роботи з тераформінгом я вирішив зробити щось новеньке, а саме невеличку ферму пшениці. Після цього в мене з'явилася нова ідея – почати будувати механізми. Як ви знаєте, щоб механізми Крієта працювали, їм потрібно джерело обертання. На цей раз моїм джерелом стане велике водяне колесо. Створити його зовсім не було складно. Я вирішив розмістити його у воді мого пруда, а енергія від цього всього буде йти у кімнату біля. Але для того, щоб створити для неї механізми, мені спочатку потрібно було накопати трохи більше руди. Саме тому я й другий раз по-серйозному відправився до шахти. Я спустився до найближчої нори та вирішив іти якомога низько. Все ж якась броня та зброя була в мене, тому я не сильно боявся монстрів. Але, як я потім і зрозумів, вони мене теж не сильно боялися. На жаль, одразу опинився я з трьома хп, але мій щит мені допоміг. Хоча, скоріш, просто тупість скелетів. Вони то без проблем померли, але монстри, на жаль, на цьому не закінчилися. На свою радість, в шахті, окрім монстрів, були й плюси. Саме за ними я й прийшов. Одним з них був Редстоун, бо в технічному світі без нього відверто ніяк. Також тут знову наше класичне улюблене залізо, з якого можна теж зробити андезитовий сплав для крієйту, чи знову ж броню, яку я планую робити зараз. В процесі мандрування я знайшов два таких цікавих типа каміння. Один з них це лаймокамінь, а другий це кремзит. Це звичайні декоративні блоки, з яких можна побудувати щось цікаве. Я вирішив спуститися до печери, біля якої були ці два каміння. Там мене атакувало багато монстрів, і в результаті я залишився з нуль хп.
Поки я дрався з ендерменом, нагадую, з нуль хп, моя геніальна голова вирішила викинути меч. Але тут мене не підвела моя мотига. В результаті я все ж вбив ендермена і навіть отримав його око. Справді був не найкращий experience, тому я майже одразу вирішив, як я і планував, зробити собі кращу броню. А після того і нарешті повернутися до того, що я почав кликати домом. Нарешті я повернувся додому. У мене були усі ресурси, які мені були потрібні для створення початкових механізмів. Тому як тільки в мене з'явилася можливість, я почав копати кімнату. В цій кімнаті я розміщу свої базові механізми Create, як, наприклад, прес чи в майбутньому автокрафт. Фактично будівництво кімнати я завершив. Я ще планую її розширити, але зараз я можу сфокусуватися на створенні механізмів. Для початку мені потрібні андезитові сплави. Вони є майже базою всього в Create. Із них я планую зробити свою першу жорну. Жорну я зробив дуже легко. Її можна, наприклад, використовувати для того, щоб робити хліб лише з одної пшениці. Я вирішив під'єднати жорну до свого колеса. Тому що це все працює на системі обертання, так мені потрібні були шестерні. Я зробив спеціальну структуру, щоб пришвидшити роботу шестерні та самих механізмів. За допомогою коробки передач з андезитового корпусу я зробив під'єднання до свого механізму. Я вже планував робити наступний механізм, але як тут до мене прийшов кріпер. Ха, ні, насправді їх було два, і цього я вже точно не очікував. Чомусь у цьому світі система битв якось відрізняється від мого, тому дратися тут справді складніше. Але це не стало для мене проблемою. Я залепив нору і думав продовжувати створювати механізми, але в мене з'явилася ідея. Чого це я повинен битися з криперами та боятися, що вони підірвуть мої речі? Я ж вирішив облаштовувати свою базу, тому чому б не занести речі до якоїсь будівлі? Чи просто печери? В мене була кімната для механізмів, але не для того місця, щоб я просто десь спав. Якось нерозумно, тому саме цим я й вирішив зайнятися. І я викопав банальну типову невеличку кімнату для усіх своїх речей та свого ліжка. Взагалі, у майбутньому, якщо я тут залишуся надовго, я б хотів би перебудувати всю базу у таку, скажімо, фортецю вгорі. Щоб якби це не була просто дірка вгорі, в якій я б жив би, але це і не була б повноцінна будівля, яку б я взводив з нуля. Я переніс більшість ресурсів ззовні і, як на мене, було непогано для початку. Але все одно я доволі впевнений, що у майбутньому зміню як мінімум підлогу, звісно, стіни і, скоріш за всього, стелю. Тепер в мене з'явилося нове бажання стосовно облаштовування, а саме що провести такі звичайні стежки. Це було виконано не швидко, тому я не затримувався і рухався далі.
А тепер нарешті можна продовжувати працювати з механізмами. Моєю ціллю зараз взагалі-то є латунь, але скоро я її не отримую, бо для неї, як я пам'ятаю, потрібні блейзроди, а вони у нас де? Правильно, у пеклі. Але все одно мені потрібні оці андезитові корпуси, бо я можу зробити і інші механізми до того, як я піду до пекла, які мені знову ж допоможуть у тому, щоб отримати латунь. До речі, для чого ж вона нам потрібна? Ну, наприклад, автокрафт, про нього я вже казав і взагалі поясню, що він робить. Це структура, яка відкриває багато нових рецептів. Наприклад, покращенню броню з тої ж самої латуні. З розрахунком на те, що я взагалі не знаю, які в цьому вимірі боси, краще б було створити таку броню, щоб вона захищала тебе на всякий випадок. Але не забуваємо про механізми тут та зараз. Я зробив прес, він мені допоможе спресовувати злитки. Але прес – це не звичайний механізм, він зроблений з двох блоків. Це в нас депо знизу, на який ти кладеш сам предмет, та прес зверху, який його і зжимає. А ось і преси, зараз буду біжати за депо. Я все зробив, тепер залишилося вам лише показати. Ось так воно і створюється. Такі залізні пластини мені особисто потрібні для механізмів, а якого саме ви побачите зараз. Бо я буду робити механічний міксер. І тут саме це залізо, як ви бачите, було потрібне. Механічний міксер – це також структура з двох блоків. Але тут замість депо потрібна чаша, чи, як я його називаю, котел. Тепер так само за допомогою шестерен під'єднуємо механізм, та він працює. У наступній серії саме у ньому я буду варити латунь, але тут потрібно підігрівання і, як я сказав, для нього потрібні блейзи. Зараз більшість механізмів, які я планував створити, я вже зробив, тому на умі в мене трохи інша. Я вже встиг повиживати в цьому вимірі, а так і не отримав свої перші діаманти, тому чому б цього не виправити, бо вони то мені справді потрібні. Ось я і знову в печері та шукаю мої діаманти. На цей раз мені потрібно буде спуститися справді глибоко. Я повернувся до печери з кольоровим камінням, і тут я буду шукати шлях донизу. Але поки що єдине, що я знаходжу, це, на жаль, скелетів, хоча це і не є такою великою проблемою. Нагадаю вам, що я шукаю діаманти, і розповім взагалі чому. Очевидно, що, звісно, я можу покращити свої інструменти, але взагалі-то діаманти мені в більшості потрібні для саме що кайла, для незеру. Але і є щось окрім цього. Загалом, в моєму мультивсесвіті існує чотирнадцять різних глобальних вимірів. Сьомий всесвіт – це той там, де я починав свій шлях. В кожного всесвіта також є свої особисті правила. Діамант я спробую використати для того, щоб створити портал до сутінкового лісу. Якщо він створиться, це значить, що я чи у третьому, чи у п'ятому, чи у восьмому всесвіті.
Як тільки я дізнаюся, у якому саме всесвіті, це допоможе мені зрозуміти його правила і стати сильнішим у його межах. Але це все лише план та мрії. Зараз моєю головною проблемою є оці монстри, де взагалі знаходження діамантів. Цей світ змушує замислюватися над технікою боя. І це справді велика проблема, бо стая звичайних зомбі може зупинити твоє серце. В процесі битви я помітив щось блакитне, але його огороджувала вода. Я вирішив її прибрати та побачив їх – діаманти. Незважаючи на те, що я знайшов свою ціль, це не змусило мене лишати це місце. Я міг знайти більше, і я це зроблю. Я не помилився, бо бігаючи ще трьома діамантами, я все ж наткнувся на п'ятий. І якомога швидко драпаючи від скелетів, я пробував знайти ще. І все ж через кілька хвилин, драпаючи від наступного монстра, я знайшов їх. Дві соковиті блакитно-кам'яні кладки діамантів. Після завершення видобування я нарешті отримав свої десять, саме те, що мені було потрібно. І тепер мені залишилося лише повернутися додому та створити портали. Я вже вилазив нагору, але цей вимір вирішив подарувати мені невеличку річ, трохи покращену броню. Це було цікаво. Забравши її, я нарешті виліз. Новий день на поверхні, і я нарешті дома. Зараз, перед тим, як почати працювати з порталами, я думаю, що я продовжу трохи декорувати своє місце проживання. Але все ж спочатку, ось воно, діамантове кайло. Поки я ходив по печерам, я все ж встиг побити скелетів, а значить, в мене і були кістки для кісткового борошна. Його я, звісно, використав для того, щоб зробити свій дім трохи красивіше. Також я захотів збудувати ще одну маленьку структуру. У селищі я знайшов дзвоник, тому й хотів зробити структуру саме що для нього. По завершенню вона виглядала ось так. Я був задоволений цим, тому продовжив працювати зі своїми справами. На жаль, мені знову потрібно буде йти до печер, бо мені потрібна була лава. Лавових озер назовні я не знайшов, але не думаю, що це вже стане такою великою проблемою, бо тепер в мене є хороша броня. Спустившися до печер, я помітив величезного слайма. Його слиз був занадто важливий для мого майбутнього з крієйтом, тому, на жаль, він не зміг прожити так довго. В результаті я, як і хотів, знайшов ту саму лаву, яка була мені потрібна. І після того, як я викопав обсидіан, я знову повернувся додому. І вже був готовий будувати наш перший портал. Він розмістився біля моєї маленької міні-ферми. І, звісно, я його одразу активував. Тепер на мене чекав наступний портал, і, як ви знаєте, для нього лише потрібно кілька квіточок. Але для мене це було справді великою проблемою, бо навколо мене їх взагалі не було. Щоб їх знайти, мені потрібно було йти аж до самого селища. Але все ж я їх знайшов. Кілька типів квіточок, які будуть красиво виглядати в моєму порталі. Але все ж треба ще бути впевненим у тому, що він зможе активуватися. Повернувшися додому, я викопав дірку і поставив навколо неї кілька квіток.
І залив, звісно, це все водою. Залишалося кинути тільки один діамант. Саме зараз я і дізнаюсь, де ж я. Портал? Портал був активований. Зрозуміло. Третій, п'ятий чи восьмий. По-іншому бути не може. Значить, все ж я можу повернутися до сьомого всесвіту. Це реально. Добре, на сьогодні, на сьогодні я зробив те, що мені було потрібно. Нарешті я зможу відпочити. Але куди далі мені йти? Спочатку в пекло чи в сутінковий ліс? Вибирати тільки вам. А зараз я нарешті можу відпочити. Ксан, Ксан, Ксан. Тебе вже нічого не врятує.